На жаль, в цьому випадку ви маєте подякувати президенту Зеленського і Стефанчуку. Стефанчуку, тому що свого часу була проголосована правка нашої команди «Розумної політики» про повернення доплат нашим захисникам. Саме він заблокував її спочатку з Сабалем, потім з монобільшістю в стінах Верховної Ради і не випускає, щоб, не дай Боже, президенту Зеленському не довелось це ветувати. Але й паралельно з цим там стояла правка, яка обмежувала максимальні зарплати чиновників, не більше 10 мінімалок. Теж немало. Але тим не менш в Офісі президента, в Кабміні, в державних підприємствах дуже люблять отримувати зарплату в 300, 500 тисяч, 700 тисяч, мільйон. Я розумію, це сподобалось всім. Але я впевнений, що сьогодні найвищою зарплатою має бути зарплата наших захисників, наших з вами військових. Тим не менш, наше з вами бачення відрізняється від позиції президента, від позиції голови Верховної Ради і монобільшості разом з Кабміном. Тому я впевнений, що і майбутнє президента, монобільшості і керівництва Верховної Ради ви будете визначати в майбутньому по-іншому. І там будуть інші люди, які будуть приймати правильні рішення на користь країни і на користь Збройних сил України.